Вітаю, шановні. Торік ми купили ожину, називається Честер. Ну, така ожина для Канади. Чому? Тому що вона стелиться і безколючкова. Ось вона, бачите, ось, бачите, ожина. Отак берете, дуже гарна ожина. Урожає от з цього куща, який купили торік, посадили його ось отут, він гарно розрісся. І ще торік він дав отакий довгий пагін, який вкорінився сам по собі. Я його, як кажуть, не примушувала до цього, він був коротенький, але вкорінився. І весною я мала два кущики нової ожини. Оця ожина так і не родила, тому що вона не мала тих плодоносних пагонів, які вона має цьогоріч. Бачите, вона випустила їх. Е, ну, такі, знаєте, є з минулого року, мабуть, отакі, я не розуміюсь. Вивчаю. Розумієте, я не спеціаліст, я просто ділюся, що ми маємо і як себе веде ожина, як для новачка. І пустила багато пагонів, але ви знаєте, що мене здивувало? Ось тут була в мене картопля під сіном. Картоплю вибрали, сіно залишилось. І я цей пагін, бачите, як пустила його вільне плавання. Думаю, як він себе поведе. Бо ось тут під кущем, колеус, от туди пагінець пішов, я потім вам його покажу, ось оцей. Я його, як кажуть, придавила трошечки, думаю, а ну я його вкоріню, тому що ця ожина розмножується оцими, ем, вкорінюються вершкові оці кінчики. І я вам зараз оце, чому я взяла телефон у руки, покажу, як вона себе веде. Ось я її не чіпала, так обходила. Дивіться, ось цей пагін. Він росте і прямує, прямує до землі, звичайно. А ось оцей пагінець, подивіться, ви бачите? Я його не чіпала, ось він е, ліг на землю. Ось, і ось отут він, ну я його зачеплю трошечки, бачите, щоб показати кінчик. Він прямує ось у землю, я його і чіпати не буду. Подивлюся, як він себе далі поведе. Але, так як торік був, він сам собі вкорінився сюди і звідси вийшов. Ну, подивимося, ось у мене ще є один, що я казала, ось оцей пагінець. Ну, думаю, тут вільно, спокійно, я тут його хотіла прикопати. Не тут то було. Шановні, ось зараз покажу вам і сама подивлюся. Подивіться, як він. Бачите? Ось. Повернувся укорінюватись. Бачите, тут не захотів, де я його присипала. Я хотіла ось отут його, ось отут присипати, щоб він корінився. Ну, так роблять. Я знаю, що так роблять, прищіпують. І на другий рік він дає, але це сам. Розумієте, це природа, яка, як кажуть, не заставиш. Можна, бо цей, оцей пагін, бачите, оцей, який я лишила, його не чіпаю. Можна б його отут прищепи, придавити, закидати землею, ось отут придавити, закинути землею. І воно укорінюється, тому що так розмножують ожину. Є такі оці якраз, ось бачите, безколючкова, вона на другий рік, бачите, отут дасть нові оці сталони, чи як вони називаються, забулась, як називаються вожини. Бачите, які отут от будуть. І тут уже треба буде їй зробити підпорку гарненьку, щоб вона, як кажуть, тут оцю, бачите, яка краса, ця ем, верба, верба чермезіна. Ось так вона лишилася. Ну нічого, будуть нові пагони, я буду тут. І, і це крилатий, як же він називається, що червоніє. Теж треба буде пересадити його, ось забула, як він називається. Це сусідка дала маленьким, це йому третій рік. Ну, піде дощ, і цей кущик, і оцей з зеленими пагінцями перекопаємо, то ожині буде сонце. Ну і скажіть, як не показати оцю красу. Розумієте, плачемо, що земля попукала, бо я вже вам показувала цю частинку, що тут потріскало, попукало, а вона, бачите, рудбекія. І ожина непогано, бачите, гарненький кущик. Такий собі зелененький, все гарно, бо я садила по всіх правилах. Ну, а що таке сухе літо, то що зробиш, бачите? І ось е, хакура нішики гарненька тут. Дивіться, і кріп. Вони змагаються, хто вище, хто швидше. Кріп і хакура нішики. Ну і дуже гарно довго квітує оцей кущик рудбекії. Це, це два, мабуть, тому що є отакі квіточки і є ось отакі звичайнісінькі жовтенькі. А ще є якісь отакі, бачите, як пелюсточки, так гейби їх придавив. Мабуть, три, три вида тут. Ну, але вона сама насіялась, я не чіпаю. Ну і ось отак от зайшла і оце, і думаю, ось покажу. Соняшник гарно тут цвіте, це від сусідки, що самосівом насіявся. Ну, я вже взяла, щоб насіяти там наверху у себе. І мати такий, такий же самосів у себе.
О, ну, але головне, оце мене звернуло увагу на оця ожина Честер. Дуже цікаво. І подивимось. Одне відео є, я шукала ожину, вискочило, що є, яку продають ожину в Канаді. Що це безколючкова, вона витривала, смачна. Ну, побачимо. Будемо живі, здорові, то чекайте відео. Ну і коліуси, бачите, я їх де могла, там і притулила. Як кажуть, це є плямчик. От дивіться, оцей, оцей мій, як, як би його навіть не знаю, як його назвати. Це дебарао, мабуть. Бо плоди нагадують, подивіться, як їх багато. Ось вони віддячили мені, що я їх не викинула у, у, на сміття, а прикопала у мульчу. І ось не поливані, вже підв'язала, тому що кущик такий гарненький, що вже гріх, що він до тебе. Ось, бачите, такий. І коліуси собі. Ну, як є, так є. Оце такий сад. Город. Тому що хочеться того, того, того. Ну, зараз трошечки, бачите, вже можна е, щось планувати зараз, можна щось пересаджувати, бо вже є чим і є де що насадити. Я вже собі он гортензію, бачите, свої живці посадила за всіма правилами, але так близенько, думаю, якщо щось, я зсередини викопаю. От, але би вони себе вільно почували, щоб не були в такому от загущенні. Ось такий городець. Тут теж вже, бачите, малину трошечки про, прорізала, треба її десь по, пересадити на якесь місце інше. Тому що це не діло в грядках, де квіти і де там якийсь овоч, може малина. Вона ж властиво їй, знаєте, множитись. Вон там є дуже густо. Так що отак і життя є, але що цікавого, це показала за Честер. Так що зараз осінь, у кого є можливість, зверніть увагу і будете мати свою ожину. Ну, все, бувайте здорові, миру вам і добра.